Пане Петре, ми б хотіли з вами поговорити про сучасну українську блогосферу. Якою вона є, там, чи вона відрізняється там, від іноземних, чи вона розвивається, чи є якісь тенденції. От, бо говорять про те навіть, що блогерство так зване – це окрема субкультура, там, адепти якої мають якісь свої там, окремі, якісь, не, не манеру одягу, але манеру спілкування і так далі.
Ну, е, ну, звичайно, там якби е, наша українська блогосфера відрізняється чимось від інших, тому що кожен, типу, е, в кожній країні ну, є якісь відмінності. І це, і весь час говорять, що українська блогосфера ще молода і росте, але це чули там і в дві тисячі восьмому році, коли там був Медіакемп в Києві. І воно так щось росте, росте і не може ніяк вирости кудись далі. І ну, в нас, в нас, як, як на мене, у нас трохи то все розпорошено. Е, нема такого е, якихось таких блогерських там зльотів там, чи зборів. Е, в, наприклад, і, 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 до речі, компанії також не дуже активно працюють з блогерами. Е, вони, е, якщо подивитися, наприклад, на сусідню Росію, що там є дуже багато е, таких, як, як йдуть для журналістів, якісь там прес, тобто поїздки, також є для блогерів поїздки.
Угу. Угу.
От зараз, правда, десь пару тижнів тому у Львові теж одна якась кінопрокатна компанія робила допрем'єрний показ фільму для блогерів. Це один з таких з перших, з, з перших таких речей, які я там пам'ятаю, що було у Львові. Правда, ще пару років тому також була, е, була е, якась львівська одна піарна компанія, також для блогерів, возила блогерів фотографувати притулок для бездомних тварин. Тобто, е, стосовно того, чи є якась там е, свої манери спілкування, ну, блогери більш неформально спілкуються, вони пишуть в блогах, якось більш це все неформально виходить, ніж, е, ніж це пишуть, ніж це роблять журналісти, тому що журналісти мусять чітко дотримуватися там стилістики видання, а блогер може там, типу, ну, написати там автор чи ще щось. Ну, правда, зараз такого вже не практикується, це було там пару років тому дуже популярно там коверкати слова, а зараз менш більш е, також пишуть літературною мовою, але е, більш в вільному стилі. Е, ще можна сказати, що крім, е, крім самих блогерів, ну, тобто є різні платформи. Блогери — це якби це вже таке досить старе поняття, тому що блоги там появилися, напевно, що, ну, Я так не пам'ятаю точно, хто, хто перший вжив поняття блог, це, це хтось там з західного світу.
Мгм.
Це сформульовано з двох слів веб і лог. Веб – це якби інтернет, і лог – це логування журналу життя. І це так все схрещено. Але е, крім блогів зараз, я би, я навіть би не виділив зараз такого, як, як основне, як блогерство, а от зараз через ці поширення соціальних мереж це все дуже сильно перемішалося. Це вам і Facebook, і Twitter, і е, людина, яка може, яка веде Facebook, вона може також рахуватися блогером, як, як на мене.
Мгм. Мгм.
Е, от, зокрема, Денис Олєйніков, який, е, ви пам'ятаєте, рік тому е, справу з Дениса Олєйнікова, як е, їхній е, управління з боротьби з організованою злочинністю закрило його підприємство по друку на футболках, там, просто принтком.
Мгм.
Е, і він зараз виїхав в Хорватію, і зараз всі свої е, повідомлення, які він писав, він писав через Фейсбук. І там, тобто, формально можна сказати, що це не блогер, але, хоча, але я вважаю, що це Фейсбук, це також, грубо кажучи, блог-платформа. Тому що звідти йшло поширення, звідти е, люди ділилися, і тобто е, зараз як не можна сказати, що є, є суто блогери, є там е, всі, всі, звичайні користувачі.
Тобто будь-кого можна назвати блогером?
Та, зараз, зараз, ну, тобто, е, звичайно, типу, в, в якомусь там сенсі, хто веде якусь мережеву активність, яка там не обмежується лише викладанням своїх фоточок там, з, з вечірок, це, там, чи це, це вже який висловлює, хто, хто висловлює свою позицію, того можна вважати е, блогером, як на мене.
Мгм.
Тобто, е, правда, е, інше питання, наскільки він буде авторитетний і в яких колах він буде авторитетний, наскільки до його думки будуть прислухатися інші.
Мгм.
Е, ну, це вже типу, трошки, трошки інший момент. Але, як на мене, тому що от е, в нас у Львові я був е, причетний до організації е, пару до шести, здається, твіттер-зустрічей, це зустріч твіттер-користувачів. І це було десь, здається, три роки тому ми почали. Зараз воно так трохи, трохи розширилося, там і в Ужгороді зустрічаються, ми будемо їхати на, на початку травня, і там в Запоріжжі їздили, тобто Франківськ, тобто
Тобто от у нас теж було таке запитання, як блогери от, е, з-, зустрічаються, гуртуються, один одного знаходять, от, е, їхнє спілкування от, лише от в мережі, чи вони ще от як ви
От, ну, переважно, переважно люди спілкуються в мережі, але, як на мене, ну, мені дуже цікава концепція, коли люди, які познайомилися в мережі, далі розвіртуалізовуються і знайомляться в реальному житті.
Мгм.
Тому що Реальне спілкування набагато цікавіше, набагато корисніше, ніж віртуальне.
Мгм.
Коли ти бачиш людину один, до, один на один і з нею спілкуєшся, то ти якось більше про неї дізнаєшся, тому що в віртуальному світі людина час, ну, частину себе закриває, тому що вона показує лише те, що вона е, хоче показувати.
Мгм.
Е, і, здається, я точно не пам'ятаю, це, напевно, що вже, вже буде третій рік, як ми, е, як почалися у Львові ці зустрічі, це було е, повідомлення, Твіттер лише тільки починався, він не був дуже великий, е, серед, популярний серед користувачів України, зокрема у Львові. І було два повідомлення, що в Києві люди просто зібралися. Так, ну, написали Твіттер, давайте зберемося е, там десь в ботанічному саді.
Мгм.
Там дві зустрічі було, і так в мене була, виникла ідея, а чому тут у Львові не зібратися? І теж хтось ще писав таке, а чому не зібратися? Ми якось так між собою списалися е, в, через Твіттер, давай, ну, давайте організуємо. Ми до того два рази між собою зустрілися, що як би це продумати, і на першу зустріч прийшло, що там шістнадцять людей, а вже там на інші зустрічі там приходило там тридцять, там по сімдесят, вісімдесят людей. Просто навіть приїжджали з інших. Ми, ми писали, ну там є сервіси, де не можна сказати, я прийду, тобто ми писали, що ми потім теж також створили блог спеціальний під цю зустріч, ми писали, що там буде.
Мгм.
І, а наступні зустрічі у нас взагалі були з конкурсами, ми там вже навіть долучали якихось спонсорів, партнерів, які нам давали якісь призи.
Мгм.
Також у нас були, навіть, навіть домовлялися з музичними колективами, які приходили, виступали. Тобто люди приходили між собою, знайомилися і там бавилися. А, і, зокрема, потім ці розвіртуалізація, спілкування вживу, ну, переростає в досить хорошу там дружбу. Це.
Мгм.
От, що якби...
Ну, а спілкування в соціальних мережах, його можна назвати продовженням цього бро- блогерства, чи навпаки, от через те, що з'явилися соціальні мережі, то е, блогерство якось зійшло на пси, скажімо так, і люди просто, будь-яка людина, м, коли будь-яка людина стає блогером, значить блогерів вже не існує, немає і таких конкретних осіб, які могли б от дійсно назватися таким.
Ну, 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 е, тобто, я, я, я щоб хотів би сказати, що частково так, частково так, що частково люди втратили інтерес писати свої блоги, але зато, як на мене, залишилося більш такі, більш, тобто не живучі, більш такі ціленаправлені, більш професійні, які ведуть блоги якоїсь тематики.
Мгм.
От, наприклад, переважно все персональне ми вже починаємо викладати більше в соціальні мережі, щось таке, що, що цікаво буде тільки нам і там нашим якимось нашому кругу знайомих.
Мгм.
А от вже щось більш таке важливе, тобто блоги вже починають перетворюватися на якісь такі більш, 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 та, доросліші, більш такі вже професійні видання.
Доросліше, тобто.
От якщо, якщо говорити загалом про світову блогосферу, то можна сказати, що е, Пару років тому було два прецеденти, коли велика, коли ей о ел, американська компанія, купила два блоги. Один блог купила Huffington Post, який починався як блог, вони його заплатили за нього двісті мільйонів доларів. Це потім обросло там спільнотою багато людей. І також купила TechCrunch, блог, який е, спеціалізується на технічній тематиці, вони купили його також за п'ятдесят, е, за п'ятдесят мільйонів доларів.
Мгм.
Тобто, що, е, ну, також е, от було недавно розмова про купівлю іншого такого технічного блогу сі ен ен, вони щось були по двісті мільйонів доларів хотіли, але е, наскільки я не пам'ятаю, чи це так зам'ялося, тобто не, не купили. Тобто зараз, зараз персональні блоги, можливо сказати, так, вони відходять,
Мгм.
так, так, переходять в соціальні мережі, а такими автономними залишаються такі більш професійні блоги, які на тематичні блоги на якусь певну тематику, яку, які цікаво читати, і деякі, деякі з них, тобто, тобто можна читати, читати самі блоги і отримати якусь цікаву інформацію, яку, яку можливо, для ЗМІ, вона так би, ЗМІ її пропустить по себе, а блогери е, можуть витягнути то.
Мгм. Мгм.
І, ну, тобто, е, дуже багато є, є зараз таких моментів, коли блогери стають якраз, якраз джерелами е, якихось інфоповодів, інфоприводів.
Мгм.